Не те, що ми читаємо в газетах. От як ми розуміємо реалізм? Так в тому плані я вважаю, що якщо говорити в плані соцреалізму, звичайно, це не соцреалізм. Якщо в плані, що це також реальність людської душі, це також реальність, то це є реалізм, але оскільки з певними зсувами свідомості, очевидно, сюрреалізм. Тепер, вибач, нагадай мені своє питання.
Ну, цей прийом очуднення і писання від я.
Очуднення, так. А, і я, так, ага. Справді, я можу сказати, що от весь мій досвід, ну, там, чи я знання мов, там, чи якийсь там досвід знання літератури, він абсолютно не працює, коли я пишу. І коли я пишу, я взагалі я не критик, і тим більше, що я, розумієте, я вже писав, і багато з тих речей я писав взагалі поза контекстом будь-яким, навіть поза литовським. Мої рукописи, ну, лежали там руками, десь в шухлядах, тобто десь для себе, можна сказати. Через те я не орієнтувався ні на які тенденції, отак, що прийшло, те писав. І не всі мої речі від я, але ти справді замітив правильно, що я від я це дозволяє більш прямо висловлювати свої якісь почуття. І от цей роман, можна повість, маленький роман, іде вічно, де герой попадає справді в ситуацію, коли показується героїня, вона була дівчинкою, потім вона стає жінкою, все її життя, а це йде вічно. От приходиш день. І, до речі, це було до початку серіалів. От ми трошки говорили, що ти казав, чи це... Ні, це от, власне, було написано, коли ще серіали не були популярні в нас. Але сама тенденція, що от жити життям ілюзорним, іншої героїні, співвідносити себе з іншим світом, це мені було близька. Це дуже створення альтернативного світу. Власне, це чим займається будь-який художник, будь-який письменник, створює альтернативний світ. І мені здається, що це створення цього світу, це якийсь шлях до свободи. Бо якщо ми живемо тільки цим світом, який описується в газетах, ми не є вільними, ми є раби цього світу. Якщо ми маємо альтернативу цьому світу, чи це значить, власне, література допомагає створити цю альтернативу, якесь уявлення, уявний світ, чи це, можливо, світ підсвідомості, і причому інколи підсвідомості хворобливої, ну, вже питання можна поставити про певну, скажімо так, перебування моїх героїв на межі якоїсь психічної, не те що норми, а певного зриву, скажімо так. Я знаю багато людей, які десь дуже такі емоційно чутливі, і вони, можливо, навіть в чомусь неадекватні, але вони мають такий емоційний світ, який їм створює альтернативу цьому світу, і вони в тому світі живуть.
Якщо вони повністю в цьому світі живуть, от деякі з моїх героїв живуть повністю в цьому світі, вони вже переступають норму, якусь психічну норму, можна там десь говорити про якусь там форму божевілля, але в основному люди, вони, кожна людина, вона десь наближається до цього стану в певні періоди свого життя. І я вважаю, що кожна людина, вона, наше поняття про психічне здоров'я, воно досить відносне, і десь є ситуація життя, коли ми стаємо на межі між, оце, про що сказали в Києві, акцентуація, що там психологічні терміни. Це не є божевілля, але не є те, що ми вважаємо таке нормою. Коли ти виходиш зі свого персонажу, яким ти є в суспільстві, і ти десь стаєш чимось більшим, ніж персонаж. І тоді ти якось контактуєш з Богом, з вічністю, можливо, з потойбічним якимось виміром. І я думаю, що це актуально для моєї прози.
Ну, Ярослав вже майже випередив те запитання, яке я далі хотів поставити. В нього є, ну, принаймні двоє героїв в двох різних творах, які потрапляють до психушки. Але їх якось не хочеться називати божевільними, тому що, ну, це не зовсім так. От зараз Ярослав вжив те слово, яке вчора використовувалося, тобто акцентуйовані особистості, це щось складніше, ніж там просто скажеш божевільні.
Покажете, популярно.
Вже зрозуміло, він вже, в принципі, пояснив, чому це цікаво, бо його взагалі цікавить оце помежів'я, людська свідомість на певному зсуві, на рубежі. От такі герої досить часто. Якщо ти готовий вже щось прочитати, як от, власне, запропонував тобі Віктор, то, будь ласка, а якщо ще тобі треба погортати сторінки, бо я знаю, що ти свій примірник сьогодні вранці подарував львівським журналістам на телебаченні.
Так, але я можу в тебе позичити книжку чи...
Так. Ну, все одно, поки ти знайдеш ці сторінки, я одне питання хотів би ще поставити.
Ага.
Воно дискусійне, і вчора теж воно стало предметом дискусії. У цій книжці є оповідання, яке називається «Христос». Це, ну, такий, можна сказати, відступ від канонічної біблійної історії. Воно може бути складним для сприйняття людьми віруючими, людьми християнської свідомості. Ну от, власне, яка рецепція, яке сприйняття цього оповідання в різних аудиторіях? Вчора воно викликало дискусію. Професор Павло Михед, гоголезнавець, висловив таку фразу: ну, треба бути дуже обережним з Богом.
Ну так, власне, це я так ризикнув. У мене є інші речі такого, скажімо, плану вільного якогось мислення, мого розуміння людської свободи. Взагалі мені здається, що ну, ми, коли говоримо про мораль, мораль це є при всьому тому, що без моралі не можна жити, і це справді Аморальна людина — це не є людина. Але мораль — це досить відносне поняття. В кожному суспільстві ця мораль, вона все-таки інша, і бувають речі, які вважаються в одному суспільстві моральні, в другому, в іншому аморальні, і навпаки. І те, що стосується цього оповідання, ну, я не знаю, щоб, ну, в двох словах що сказати, це моя версія євангельського сюжету, коли, ну, Христа розп'яли, і, до речі, це викликає сумніви багатьох людей, що, ну, теоретично в той час, коли був Христос жив, було десятки пророків, які ходили, і, до речі, серед них було багато, якщо нашою мовою говорити, ілюзіоністів, чи, значить, якихось людей, які всякі фокуси показували людям. То юрби людей, які тоді жили, вони були досить довірливі, і можна було їх легко обманути. Але питання не в тому, щоб там показати, що Христос там обманював. Я тут, до речі, там, ну, показую в цьому оповіданні, що, ну, це версія тільки, як, що ось Христос вірив в Бога, він вірив, що він Син Божий, от, але оці всі чудеса, ці всі дива, які він творив, це все було підлаштовано і з допомогою Понтія Пілата, щоб створити нову релігію. І якби я так закінчив, то, звичайно, тут можна планувати, що це, значить, якийсь атеїзм, там нема, але це виходить з моєї, я є людина також віруюча по-своєму, і це виходить з моєї свободи відношення до Бога. Бо я вважаю, що ми не маємо це те, що нам нав'язується поняття Бога, це поняття даного якоїсь ієрархії церковної, і ми знаємо, що Бог є непізнаний. Це написано у Біблії, і ми не можемо говорити за Бога, що він так сказав чи так. Було десятки Євангелій були неканонічні, в 3-4 столітті зібрали синод, вирішив чотири канонічні, інші неканонічні. От, ми не знаємо, як справді було, і знати не можемо. І не в цьому справа. І я закінчую тим, що Христос дожив до 70 років, і він мучився тим, що він просто, як сказати, вірив, що він син Божий, але мусив з допомогою от якоїсь нечесності створити цю релігію. Релігія пішла, і вже віра пішла по всьому світу. А основне кінець оповідання цього, що коли він був старим вже на березі моря, у пещері, ховався від людей, і він з'являвся, явлений Христа, він був реальний справді, от, тому що він і жив, старим вже був. І з'явився Бог і сказав йому, з'явився вперше йому Бог і сказав: сину мій, ти зробив все як треба. І забрав до себе. Тобто тут віра залишилася, але версія, я написав, я не знаю, як точно було, і не знає ніхто.
Тобто, ну, це є певна, я би сказати, гіперболізація, гіпотеза того моменту, коли він був на хресті, він сказав: Боже, нащо ти мене залишив?
Гіпотеза. Гіпотеза.
Тут якийсь був певний момент зневіри. Я розумію, що це певне дискусійне питання, і там, до речі, в залі були люди, які казали, от як цей професор поважний, що це не варто торкатися цієї теми, можливо. Але я ж пишу для певного типу людей, думаючих. Інші мені казали, не слухайте, каже, нам це не заважає вірити. І, наприклад, є версія Христа, що яка неканонічна, що він мав Марію Магдаліном, значить, знав близько і мав дітей. Для мене особисто це не має ніякого значення. Яке значення має, чи він мав дітей, чи не мав. Якщо ти віриш, що він син Божий, що віриш в Бога, це є деталі. Але є люди такого церковного плану, для яких це важливо. Це оці деталі, оці моменти. Але це, мені здається, свобода художника. Він може уявити те, що він хоче, і це його, як кажуть, простір творчості.
Ярославе, а як тобі ближче? Ти зараз прочитаєш фрагмент, чи ми спочатку попросимо до слова тих, хто вже прочитав твою книжку, а потім все одно ти прочитаєш фрагмент?
Я не знаю, можливо, все-таки.